Вітаю! Представляю новинку каталогу номер 2 туш The One Pump and Plump з ефектом неймовірного об'єму. Ця туш вперше з натуральними фібровими волокнами. На малюнку здається, що вона пластикова, а насправді ні. Тому дуже буде цікаво, як вона виглядає, думаю, для всіх, хто є поціновувачем цих тушей. Отже, завжди у нас туші йдуть запаяні, тобто ви знаєте, що це безпечно, ви перший власник цієї туші. Отже, я її відкриваю. Пластик, вона не гнеться, має такі маленькі ці фіброві волокна, є великі і є маленькі. І зараз ми з вами спробуємо, як вона насправді на віях. Хочу сказати, дуже мені подобається і має дуже велику довжину.